Так, зараз у нас урок математики. Тема у нас парні і непарні числа. Стали дітки всі рівненько, посміхнулися гарненько, настрій на урок взяли, працювати почали. Давай спочатку повторимо з тобою, якщо збільшувати число на 1, то яке ми будемо отримувати число? От, наприклад, 1 додати 1.
11.
Ні, ну 1 і додати 1.
2.
Так, ми отримаємо наступне число. Якщо ми до числа додаємо 1, значить буде у нас наступне. Якщо ми до 9 додамо 1, то буде яке число? 9 плюс 1, і ось наступне буде після 9 10. Якщо ми будемо віднімати 1, то ми будемо отримувати попереднє число. Наприклад, 9 мінус 1. Ось можна по стрілочці возле куся синенького побачити. 9. Ми віднімаємо 1, тобто ми повертаємось до попереднього числа. І ми отримаємо яке число? Попереднє перед 9 яке число йде?
8.
8, так, 9 мінус 1 буде 8. Так, якщо ми до 3 додамо 1, яке у нас число утвориться?
3 плюс 1.
Наступне після 3 йде
1 плюс 1.
Ну, вон там стрілочка біля зеленого хруся. Кружечком обведено 3, і ми додамо 1, значить ми отримаємо наступне число
4.
4, правильно, 4. А якщо ми від числа віднімаємо 8 мінус 1, ми отримаємо
7.
7, так, 8. А ми знаємо, що попереднє число до 8 буде 7. Так, добре. Що ж, сьогодні ми вивчаємо число 2. Ми згадували про цікаве число, його ще називають пара. Пам'ятаєш, ми з тобою рахували двійками. Пара черевик, шкарпеток, Пара черевик. Так. А якщо ми йдемо до їдальні, ми також йдемо парами по дві людинки. Ще раз можна подивитися, що ж у нас є парами. Черевики, що ми взуваємо, бо у нас дві ноги, значить, і двоє черевик, двоє шкарпеток, двоє рукавичок. Так, сьогодні ми дізнаємося, які числа називаються парними, а які непарними. Пара – це 2. Оскільки пара – це 2, а 2 є парним числом. Тобто у нього є пара. Наприклад, ось рукавичка. Вона йде одна. Деня, ти тут?
Дві. Дві.
Одна. А якщо вони ж завжди в парі йдуть, тобто їх дві, і ми називаємо це парою. Ілі шкарпетки, ми ж не одну шкарпетку одягаємо, а інша нога гола.
Дві.
Дві, це також рахується, називається парою. Так, давай з тобою полічимо тістечка. Скільки ми бачимо тістечок?
4.
Біленьких? 4. Тобто, скільки це буде пар, якщо їх об'єднати по дві штучки?
7.
Їх 4, вони об'єднуються у дві пари. Тобто перша пара з синенькою дужечкою і друга пара. Тобто із 4 тістечок утворюються дві пари. Ось так. <laughs> Тобто число 4 є парним числом. Ось 4 парне число, бо можна чітко поділити на пари. Із 4 утворюються дві пари – 2 і 2. Тепер рахуємо рожевенькі. Скільки у нас рожевих тістечок?
3.
3. У нас є одна пара, але для останнього тістечка немає пари, бо їх тільки 3. Бачиш, грустне, сумне тістечко, <laughs> яке залишилося без пари. Серед трьох тістечок воно одне залишилось, бо двоє утворили пару, вони в парі. Тому число 3 число непарне, бо ми не зможемо порівну поділити на пари. Давай ще раз, число 4 можна поділити на пари?
Да.
Так, воно 2 і 2. Так, а число 3?
Отлично.
А число 3 ми зможемо тільки одну пару утворити, і одне залишиться без пари, самотнє. Тому число 3 не парне число. Давай ще раз. От перед нами морозиво. Їх 5.
5.
Так, давай 5 і із пальчиків утворимо пари, які можливо. Скільки у нас утвориться пар? Одна пара, друга пара. А ось це залишається саме. Воно без пари, воно одне.
И растительные.
Значить, число 5 буде яке? Парне чи не парне?
Парне.
Ну, якщо один залишився він.
Парне, не парне.
Не парне. Тут 2, тут 2, а тут він один самотній. Значить, число 5 не парне. Тепер давай рожеве морозиво. Скільки там у нас морозив?
6.
6. Спробуємо, скільки ж утвориться із 6, скільки утвориться пар. Ось у нас 6 пальчиків.
1.
Ось перша наша пара 2. Ось наша друга пара 2. І наша третя пара. Чи залишився хтось самотній?
2.
Скільки я утворила пар? Одна, дві, три.
3.
Так, три пари.
4.
Ніхто самотній не залишився, оскільки у кожного є своя пара, свій друг, співрозмовник, співпрацьовник. Значить, число 6 буде яким числом, якщо ми змогли все поділити на пари? Яке воно буде?
Парне.
Парне, оскільки ми утворили аж три пари, значить число 6 парне. А ну ще раз мені скажи, число 5 парне чи не парне?
Не парне.
Не парне, оскільки один залишається, а число 6 буде парне, бо у кожного є своя пара.
Для довідок ми маємо з тобою запам'ятати, що число 2, 4, 6, 8, 10 – це парні числа. А число 1, 3, 5, 7 і 9 не парні. Це ми маємо запам'ятати. А що ж ми робимо із числом 0? Як ти думаєш, 0 до чого буде парне чи непарне число?
Не парна.
Давай з тобою дослідимо.
Парна. Парна.
Думаєш, парне? Запам'ятай цю думку. І так, перетворюємося в дослідників і досліджуємо, що ж у нас буде 0. Якщо ми до 2 додамо 2, тобто у нас було 2, ми додали 2, у нас скільки утворилося? 4. До 4 ми додаємо 2.
4.
Скільки буде? 4 плюс 2 – 6.
6. 6.
6 плюс 2 – 8. І 8 плюс 2
10.
– 10. А тепер спробуємо у зворотному порядку. 10 мінус 2. Ми від 10 віднімаємо одну пару. 10 мінус 2 буде скільки?
7.
8. 8 мінус 2
3. 6.
– 6. 6 мінус 2
4. 4.
– 4. 4 мінус 2 – 2.
2.
А 2 мінус 2
0.
– 0. Значить, у нас число 0, як ти правильно сказав, належить до ряду парних чисел. Так. Давай з тобою трошки проведемо гімнастику для наших оченяток. Будемо дивитися, як наш тигр праворуч, ліворуч, вгору вниз, по діагоналі малюємо діагональку, в іншу сторону.
Поморгали, одним глазиком моргнули, іншим моргнули. Малюємо кружечок. Так, закрили оченятка, погладили, помасували наші оченятка. Подивилися знову праворуч, ліворуч. Так, добре, наші оченятка трошки відпочили. Продовжуємо. Так, знайди квітку з парним числом пелюсток. Давай першу квітку.
3.
3. Це парне чи не парне?
Непарне.
Розумничка, це не парне. А отут два пелюсточка. Це парне?
Парне.
Так, правильно, вони пару утворюють, вони по два. Так, наступний пелюсточок.
Непарне.
А порахуй, скільки там пелюсток?
1, 2, 3, 4.
4. Чи можуть утворити вони пари?
Да.
4.
Пар.
І в пари. Так, правильно. Останній порахуй, скільки пелюсток.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Так.
9 пар.
9 можуть утворити пари?
А, не пар. Непарно.
Непарне, розумничка. Тобто у нас тільки 2 і 4. Другий і третя наша квітка. Добре, переходимо до підручника. Зараз повторимо з тобою. Так, робота підручника, сторінка 18. 18, вправа 1. Так, прочитай мені, будь ласка, перший рядочок. Парні числа закінчуються цифрами. Прочитай мені ось ці. Якими числами закінчуються парні числа?
4.
А, подожди, 0. Ось.
0,
0,
2,
2,
4,
4,
6,
6,
8,
8. Так, а тепер прочитаємо непарні числа, які закінчуються якими цифрами?
1, 3, 5, 7, 9.
9. Абсолютно правильно. Саме цими цифрами закінчуються непарні числа. Так, тепер давай з тобою трошки пальчики розминаємо. Робимо гімнастику для пальчиків. Кожним пальчиком спочатку вказівним ідемо до великого. Тепер середнім до великого. Наступний пальчик з великим з'єднується. І останній наш самий менший пальчик мізинчик. І навпаки йдемо від найменшого, безім'янний, середній і вказівний. Ми наче як курочки зараз. <laughs> Так, добре. Відкриваємо зошити. Записуємо на сьогодні 24 січня.
Оця неделя пройде і в школу.
Ну, це ще не точно. Записуємо 24 січня. І в першому рядочку ми записуємо тільки парні числа, а на другому рядочку записуємо непарні числа. Ті, хто нас дивляться, поставте на паузу і запишіть правильні числа. Після виконання даного завдання ми переходимо до підручника, сторінка 19, номер 4. Сторінка 19, номер 4. Так. Склади і розв'яжи задачу за малюнком. Перед нами стоїть...
Я просто що, я вчора, я ще вчора.
Хто це така?
Білка.
Білочка. У неї в ручках є жолуді, їх аж 15. А у другій білочці ми не знаємо, скільки жолудів, але ми знаємо, що на один більше. Як же ж нам дізнатися, скільки у другої білочки жолудів? Коли ми чуємо, що на один більше, то ми виконуємо яку дію, щоб збільшити?
Яку дію виконуємо, щоб збільшити, щоб більше було?
15.
Дію яку? Додавання чи віднімання?
Віднімання.
Ну, збільшити, нам же ж треба, щоб більше було. У неї стільки ж, але на один більше.
Плюс.
Тобто більше треба що зробити?
Плюс.
Додати. Так, записуємо приклад. 15 з нового рядочка. 15 плюс 1.
І що ти ж не багато п'єш.
15 плюс 1.
Що?
Дорівнює скільки? Якщо ми пам'ятаємо, якщо ми додаємо тільки 1, значить це буде наступне число. 15. Після 15 йде яке число?
14.
Після 15.
16.
16, значить 16 жолудів у другої білочки. Так, 15 плюс 1 дорівнює 16. Так, виконаємо останню нашу вправу усно. Так, у нас є сорока, яка дуже полюбляє різні цяцьки, які блистять. Давай порахуємо, скільки сорока назбирала собі каблучок.
1, 2, 3, 4.
4. А скільки ж це буде пар, якщо ми об'єднаємо по дві? Ось у нас перша пара і ось у нас друга пара. Значить, скільки пар?
2.
Правильно, дві. Тепер давай порахуємо сережки.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Так, 12 сережок. Скільки ж це буде пар, якщо ми будемо об'єднувати по два? Давай кружечками обводимо.
2.
Скільки?
2.
Дві, тобто це одна пара по дві. По дві. Одна пара, друга пара, третя пара, четверта пара, п'ята пара і
2. 2. Дві.
шоста пара. Значить, скільки пар ми утворили?
Дві.
Ну, які дві? По дві ми збирали. Ну, скільки ж кружечків? Пари.
Шесть пар.
Я в кружечки обводила пари, тобто по дві ми об'єднували.
Шесть.
Скільки у нас вийшло пар?
Шесть.
Скільки?
Шесть.
Шість.
Шесть.
Правильно, шість пар. Ще раз, пара – це скільки?
Дві.
Два. Наприклад, що у нас із одягу може бути по два?
Носки.
Шкарпетки, пара шкарпетки, два.
Перчатки.
Рукавички також два. Що із взуття може у нас щось бути парне?
Взуть кросовки.
Так, кросівки, черевики, шльопанці. Ми ж їх також одягаємо по два.
Сандали.
Це також буде пара.
Сандали.
Добре, зараз пояснюю домашнє завдання 19.3. 19.3. Так, сторінка 19, номер 3. Так, ось у нас приклади. Дома вирішити три, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість прикладів. Сторінка 19, номер 3. На сьогодні математика завершена. Бажаю успіхів!